Кока-Кола дарує свій напій найбільш вразливим категоріям людей по всій Україні, щоб додати радості в зимові свята. Роздати планують мільйон пляшок. Для акції виготовили партію зі спеціальною позначкою «Для тебе». 2000 пляшок до святкового столу родинам вразливих категорій у Житомирі передали волонтери «Кока-Кола» разом з представниками благодійного фонду «Карітас».
Часто передаємо продуктові набори і дуже-дуже рідко ми передаємо такі солодощі, які можемо отримати, особливо сьогодні від Кока-Коли. Така невеличка магічна акція, оскільки співпраця з Кока-Колою для людей сьогодні приносить маленьку частинку радощів і солодощів на святковий стіл. Наш благодійний фонд «Карітас Житомир» опікується найбільш незахищеними категоріями людей. Це люди в складних життєвих обставинах, це батьки, які виховують дітей, одинокі батьки виховують дітей, це опіка людей з інвалідністю, це співпраця і опіка людей з УТОС, так, з товариства глухих, товариства сліпих. Це опіка, часткова опіка з людей, які перебувають на обліку в міському центрі безхатьків.
Отримавши подарунки, люди зізнаються, що дійсно пройнялися відчуттям свята, тому вдячні «Кока-Кола» за теплі та приємні емоції, які так необхідні зараз.
Ми коли зайшли сюди на територію, побачили баночки з Кока-Колою. Ну, ми, звичайно, знали, на яку акцію приходимо, але була зразу така думка з реклами, що свято наближається. І, чесно кажучи, в таких важких буднях, які ми зараз маємо в нашій країні, такі добрі і яскраві моменти нам дуже допомагають все-таки хоча б на хвилинку переключитися на щось приємне і добре.
Це дуже приємно. От, і у нас буде класне свято. Дуже важливо знати, що ми не одні і що про нас хтось піклується, про нас думають.
Щоб роздати мільйон пляшок, потрібно дуже багато людей. Тому працівники «Кока-Кола» у ролі волонтерів особисто з рук в руки передають подарунки. Кажуть, «Кока-Кола» – це про відчуття прийдешних свят. Тому приємно дарувати людям такі емоції.
Асоціація з Новим роком, з святами. І коли вручаєш подарунки, то люди дуже радіють цьому. І ми раді, що несемо цю радість кожній людині.
Система компанії «Кока-Кола» спільно з фундацією «Кока-Кола» всіляко допомагає українцям з початку повномасштабного вторгнення. Це й продуктові набори, потужні електрогенератори для освітніх, медичних, гуманітарних установ та закладів, 45 мобільних котелень, що зігріватимуть міста і села в зимовий період, а також відбудова зруйнованого дитячого садочка. А 1 мільйон пляшок «Кока-Кола» у подарунок – це жест солідарності з українцями та спосіб висловити повагу й підтримку.